Хочу всіх працівників Житомирської поліції привітати зі святом, з нашою другою річницею сформування Національної поліції України, головно, а саме Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Всіх привітати з цим святом, поздоровити від усього нашого керівництва та побажати наснаги в роботі і як можна більше досягати позитивних результатів. Що хочеться сказати про ці два роки, які минули. Роки були важкими. Становлення нової структури завжди є тяжким і несе за собою окрему відповідальність, окремі проблеми, окремі якісь тяготи. Але на даний момент я вважаю, і ми бачимо це, що Житомирська поліція свої завдання виконує, результати почали набирати оберти. Тобто я вважаю, що поліція Житомирщини здатна і забезпечити громадський порядок, і боротися зі злочинністю на тому рівні, якого від неї вимагає суспільство. За ці два роки ми дуже омолодились. Відбулось омоложення складу майже на вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків особового складу, який у нас на теперішній час служить, вони служать менше ніж два роки, і тому йде становлення, скажімо так, нової касти поліцейських, яка, які є вже інші, які вже, яких в глазах видно і натхнення, і видно е, те бажання працювати, працювати якось, е, працювати по-новому, по законодавству і робити все для того, щоб наша країна йшла вище і вище в рейтингу безпечних країн для громадян. За ці два роки, що минули, у нас вже було створено спочатку патрульну поліцію, потім ми розуміли, що неможливо забезпечити лише громадський порядок в місті Житомирі, тому було в районах було створено групи реагування патрульної поліції, до яких також у нас триває зараз набор, триває навчання. Прийшли також, також багато дуже молодих людей, які на даний час вже в районах області починають впроваджувати цю систему. Під них ми отримали Mitsubishi нові автомобілі, аутлендери, також для організації їх роботи. І потихеньку, потихеньку вони починають набирати оберти і йти в те русло, в якому вони повинні забезпечувати правопорядок. Не все, звісно, гладко, але на теперішній час дуже виросла поліція Житомирщини, ну, за оцінками як керівництва, так і громадян по опитуваннях. Сьогодні ми проводимо захід, знову ж таки, щодо популяризації роботи в органах поліції, тому що на теперішній час ми вже провели перший набір, у нас вийшли на службу буквально недавно дільничні офіцери поліції, зараз донавчаються вже слідчі та оперативні працівники, і знову ми зараз відкриваємо набор до груп реагування патрульної поліції. Ми набираємо молодих хлопців-дівчат, які мають бажання дійсно працювати і робити все для того, щоб забезпечити безпеку і стабільність в своєму районі чи в області, в якій вони проживають. Сьогодні, ви бачите, у нас задіяні підрозділи швидкого реагування, в тому числі з броньованою технікою, яку ми також не так давно отримали, привели до бойового ладу.
Підрозділи патрульної поліції, дорожньої поліції, груп реагування, ну і виставлені стенди вибухотехнічного нашого відділу, який в нас, до речі, працює зараз, взагалі, можна сказати, без вихідних дуже багато виявляють. І майже постійно хлопці знаходяться на роботі, виконуючи завдання по розмінуванню або по пошуку і знищенню вибухових речовин.